Каналу Skintellectual вже більше року, а ми до цих пір з вами не знайомі. Більшість своїх підписників я вже знаю по імені, по нікнейму або просто по фотографії в профілі. А про себе розповідала хіба що в коментарях. Сьогодні ви дізнаєтеся трішки більше про мене, можливо, для декого я відкриюся з іншої сторони, та і взагалі мені здається, що приємніше знати людину, яка до вас говорить по ту сторону екрану. Всім привіт! Мене звати Ілона, мені двадцять вісім років. Я народилася і виросла в Україні в невеликому містечку селища міського типу у Вінницькій області. В школі я навчалася досить добре, найбільше любила українську та зарубіжну літературу, географію і біологію. І, напевно, любов до біології стала причиною вибору професії в майбутньому. А зараз дам відповідь на найпопулярніше запитання на моєму каналі. Чи є в мене медична освіта? Так, в мене є медична освіта за спеціальністю. Я сестра медична, закінчила медичний коледж із відзнакою або червоним дипломом. Медичний коледж я закінчила в п'ятнадцятому році, потім була практика, практика в травматологічному відділенні, пізніше я влаштувалася на роботу, навіть до цих пір зберігаю трудову книжку, не знаю для чого. І вже через два роки приблизно я приїхала до Великобританії. Скажу відразу, що я ніколи не планувала жити за кордоном, от взагалі навіть не думала нікуди переїжджати з України, але про це згодом. Чи планувала я йти навчатися далі? Так, я хотіла бути фармацевтом, але на той час навчання, ціна за навчання була просто непідйомною, і я вирішила трішки зачекати. Чи планую я отримувати кваліфікацію косметолога і працювати в цій сфері? На даний час в мене немає таких планів, але все може змінитися у майбутньому. Чи проходила я курси або звідки я беру інформацію для своїх відео? Напевно, я не відкрию Америку, якщо скажу, що абсолютно будь-яку інформацію можна знайти в інтернеті, якщо вміти шукати. До того ж, знання англійської мови мені неабияк допомагає в цій справі. Чи займаюся я підбором догляду? Ні, не займаюся і, скоріше за все, цього робити не буду. Чому? Тому що я не хочу. Я вірю у вас і знаю, що інформації у моїх відео може бути достатньо для того, щоб ви самостійно розібралися в цій темі. Перед тим, як я дам відповіді на ваші запитання, я розповім про себе як про людину. Я інтроверт, я не люблю великі і шумні компанії і не люблю скупчення людей. У мене немає потреби у соціалізації взагалі. Я досить спокійна людина, але можу показати емоції, якщо я знаходжуся з людьми, яким я довіряю. Я пунктуальна і людина слова. Завжди дотримуюся того, що я говорю. В дитинстві я була жахливим перфекціоністом, у мене повинно було бути все ідеально в зошиті, в портфелі, на робочому столі. Я навіть все розкладала по кольорам. Іронічно, але зараз я дозволяю хаосу ввійти в своє життя. Коли я навчалася в школі і в коледжі, я приходила в п'ятницю додому з уроків або пар і робила домашню роботу на наступний тиждень наперед.
Хто так ще робив? Я обожнюю дивитися кіно. Мої улюблені жанри – це детективи, бойовики, драми, трилери, фільми, катастрофи. До речі, я жодного разу не була в нічних клубах або на дискотеках, тому що з, в житті з незнайомими людьми я досить сором'язлива. Обожнюю проводити вечори вдома за переглядом цікавого фільму разом із смачною їжею. Ну як же я опинилася у Великобританії, якщо не планувала сюди переїжджати? Все дуже просто. Я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який на той час вже жив у Великобританії. Ми зробили візу і ось так я тут вже живу більше п'яти років. Це мій другий дім. Ви знаєте, я порахувала, і я тут не більше п'яти років, я тут вже майже шість. Аж не віриться, цей час якось так швидко пролетів в моїй голові. Я чомусь думаю, що я тут чотири-п'ять років, хоча насправді вже шість років. Маю запитання від підписниці. Цікаво було б послухати про Великобританію, чому обрали саме цю країну, що вам в ній подобається і не подобається, не лише в плані догляду, а взагалі. В якому стані там індустрія краси, наскільки легко знайти свого косметолога, ну і, звісно, цікаво, чому в якості теми каналу обрали саме догляд. Про Англію або Великобританію в цілому можна знімати окреме відео, тому що я багато чого знаю, хочеться багато чого розповісти, але не думаю, що та інформація буде релевантною до теми сьогоднішнього відео. Я могла би зняти окреме відео, яке би я присвятила лише Великобританії, але, знову ж таки, це буде за бажанням. Щодо країни, не існує ідеальної країни. Є мінуси, з якими ви готові змиритися, і є те, що прийняти не вдається. Ось і все. Не ідеалізуйте країну, тому що ви обов'язково розчаруєтесь. Але повернімося до запитання. Почнемо із плюсів. Я не буду згадувати економіку Великобританії, ви і так самі все розумієте. Країна входить в топ всіх топів. Я вам скажу те, за що я особисто люблю цю країну. Тут на вас всім все одно, а особливо на вашу зовнішність. Зараз поясню. Ви можете зі мною погодитись, можете ні, але я вважаю, що в нас в Україні вимоги до жінок, дівчат стосовно їхньої зовнішності надто високі. Я думаю, ті дівчатка, які переїхали до Європи, вони побачили цю різницю, що європейки не завжди ходять нафарбовані, не завжди виглядають так, наче йдуть по червоній доріжці. В них не завжди є манікюр, але це не робить їх менш привабливими. Тоді як в Україні чомусь по замовчуванню вважається або вважалося, я не знаю, як зараз, напишіть, чи таке є, чи нема, що доглянута жінка вважається такою, якщо в неї є манікюр, вона нафарбована, Тобто макіяж, фарбує волосся, постійна укладка, слідкує за своєю фігурою, тому що, ну, не гоже жінці мати складочки і, прости Боже, целюліт. Коли шукала роботу в Україні, то в деяких оголошеннях писали, що шукають дівчину віком від двадцяти до двадцяти п'яти років приємної зовнішності. Я перепрошую, а яка зовнішність вважається приємною? Є якась калька, є якісь регулятори краси, є якісь стандарти, які вирішують, твоя зовнішність приємна чи неприємна. Чи варто згадувати і те, що жіночі розміри L, ікс ель або два ікс ель вважалися диким і неприйнятним. І я не пам'ятаю, щоб продавалися речі, коротенькі спідниці або сукні чи шорти, ну, таких розмірів. Хоча кожна жінка, дівчина заслуговує на право носити те, що їй подобається. І запам'ятайте, дівчатка, яка б у вас не була вага, яка б у вас не була конституція тіла чи пропорції тіла, ви маєте право одягати і носити те, що вам подобається. Це ж саме стосується і хлопців, тому що бодішеймінг не закінчується лише на жіночій статі. І я із впевненістю можу сказати, що я тоді була жертвою ось цих стандартів краси. Я себе вважала жирною, хоча об'єктивно в мене не було проблем із зайвою вагою. Я не носила короткі спідниці, шорти чи навіть сукні, тому що в мене був целюліт, і я знала, що, що це нормальне явище, але я боялася, що мене будуть осуджувати інші люди, тому що в мене є целюліт. Я старалася втягувати живіт, тому що, знаєте, ну, животик трішки так випирав. Це нормально, там матка, там є жирок, так і повинно бути, ну, ми жінки. І знаєте, якби тодішня я побачила себе теперішню зараз, я би померла на місці. Тому що я зараз у вазі сімдесят п'ять кілограм, я себе почуваю просто прекрасно, у мене є люблячий чоловік, я себе люблю. Я люблю своє тіло, я його приймаю таким, яким воно є. Я займаюся спортом з любові до себе, а не для того, щоб влізти в якісь неіснуючі стандарти. І знаєте, дивіться, в мене також є так звані белі-роли. Ось отак вони виглядають, і я їх люблю, і мій чоловік їх любить. І, ну, це нормально. Тобто, ну, в цьому немає нічого страшного.
Вона не може бути десять з десяти.
Бачите, я не померла від того, що я вам їх показала. І ви не помрете, що ви одягнете сукню або джинси, і, ну, там буде щось трішки торчати.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
Десь тут. А, ну то, що вона вважає, sorry.
До чого я це все веду? До того, що приїжджаю я зі своїми стереотипами в цій голівонці і бачу картину, де людям абсолютно комфортно в суспільстві, з будь-яким кольором волосся, з найнезвичайнішим стилем одягу, у будь-яких формах люди відчувають себе комфортно, і ви навряд чи отримаєте якісь косі погляди або перешіптування за власною спиною. Навпаки, ви можете отримати багато компліментів стосовно вашого стилю одягу, стосовно вашого взуття, не знаю, незвичайного кольору волосся, пірсингу, татуювань і так далі. А нещодавно мені попався на очі український бренд, який в якості моделі запросив дівчинку плюс сайз. І ці фотографії і відео викликали такий резонанс, тому що реклама була білизни. І, здається, люди просто не звикли бачити в кадрі жіноче тіло, на якому є целюліт і складочки. І знаєте, що найжахливіше? Хейтерські коментарі в основному писали жінки. Можливо, для когось я відкрию таємницю, але жінки різного розміру, і всі вони носять одяг і нижню білизну, і заслуговують право бачити рекламу вашого продукту на моделях різного розміру. Давайте візьмемо за приклад бренд нижньої білизни від Ріани, і ви побачите, що тут є жінки абсолютно різного розміру, різної комплектації, різної будови тіла, різного кольору. І це нормально, тому що ми різні, в цьому наша унікальність. Ну а тепер давайте поговоримо про мінуси. Тут дуже дороге житло, і якість цього житла не відповідає ціні. Як правило, будинки, квартири мають жахливу якість, в нас роблять набагато краще, це факт. І другий мінус, тут досить складно знайти друзів, тому що друг в Україні і друг в Англії має різне значення. Індустрія краси. Тут, м'яко кажучи, не дуже. Щодо пазюрчиків. Ну, дивіться, я вам зараз покажу фотографії, які взяті з реальної сторінки майстра в Інстаграм. Це не якийсь там треш-манікюр, це справжній, ну, реальний фото. Майстер виставила їх на свою сторінку, відповідно, вона, ну, можливо, пишається своєю роботою. Якщо ви майстер нігтьового сервісу в Україні, будь ласка, дайте мені вашу експертну оцінку. Насправді, я не люблю покривати нігті гель-лаком. За своє життя я це робила два чи три рази. Я люблю, коли нігті коротенько підстрижені, акуратна кутикула, чистенькі, що це зветься, апаратний манікюр, щось таке. Ну, так мені подобається. А як справи із косметологією? Ну, дивіться, як і в Україні, то дуже багато косметологів-естетистів, які не мають медичної освіти, але вони закінчили відповідні курси і мають право працювати в косметології. Так, працює косметолог-естетист, якщо ви не знали. Якщо ви хочете зробити ін'єкцію якусь, вам потрібно шукати людину, яка має медичну освіту. Це може бути Лікар, може бути медсестра, може бути навіть фармацевт, здається, можу помилятися, але вони також повинні пройти відповідні курси. Тобто в Україні для того, щоб робити ін'єкції, потрібно мати по закону вищу медичну освіту, тут цього не потрібно. Але, наскільки мені відомо, я навіть знаю таких дівчат, які роблять ін'єкції, там колять губки, ботокс, при цьому не маючи вищої медичної освіти. Будьте обережні. Якщо вам потрібен лікар-дерматолог, то можна звернутися в ен ейч ес, тобто в лікарню, і вам назначать прийом. Можна це зробити приватно, але це буде коштувати великих грошей. Було ще запитання стосовно моєї операції. Хто не знає, декілька місяців тому назад мені робили операцію по видаленню жовчного міхура, і ця операція була не запланованою, все розвинулося досить швидко і неочікувано для мене. Мала на рахунок розповіді в телеграм-каналі або окремого відео для YouTube, тому що у мене є фотографії, є деякі відео, які я робила в лікарні, і я би вам могла розповісти про жахи європейської медицини. Коротко скажу, що почуваю я себе зараз добре, у мене є чотири невеликих шрами, які я не збираюся видаляти, вони... Це частина мене, вони мені навіть подобаються, жодним чином не заважають. Самовідчуття після операції набагато краще, чим було до. Можливо, я навіть розумію, що деякі проблеми зі здоров'ям були пов'язані саме із каменями в жовчному міхурі. Але я можу показати свій живіт зараз. Я не соромлюся. Ось так він виглядає, як бачите, один, два, три, чотири. Найбільший шрам під пупком. Мені, до речі, їх не зашивали, а заклеїли якимось спеціальним медичним клеєм. Ось так це все виглядає. Мене взагалі ніяк не турбує. Все прекрасно, я себе люблю. Ще одне запитання. Звідки така зацікавленість доглядом за шкірою? Бо я ж не косметолог. Ну дивіться, догляд за собою в цілому мене цікавив ще з дитинства. Пам'ятаю, я виписувала різні масочки з харчових продуктів, рвала трави і сушила їх, робила спрей для волосся. В цілому все було безпечно, але інколи траплялися такі рецепти, де потрібно було змішати сіль, соду і господарське мило. І ось цю всю суміш, кашу нанести на обличчя. Звісно, ніхто не знав про захисний бар'єр, про відновлення і пошкодження його. Просто робила і закривала це все дитячим кремом. Мені тоді було дванадцять-тринадцять років, підлітковий час, перебудова гормональної системи, перші висипання, і я якось намагалася це все приборкати ось такими способами. Також моєї мами була доглядова косметика, це були двохтисячні, Пам'ятаю, це був Avon, різні креми, тоніки, чиста лінія, і я це все також пробувала на собі. Вже пізніше, будучи підлітком, напевно, у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років, я бачила, як мої однолітки активно використовують декоративну косметику. І мені цього не хотілося, і я до цих пір не користуюся декоративною косметикою, тільки по одній простій причині. Я собі дала колись слово, що я зроблю так, що моїй шкірі не знадобиться тональна основа. Я говорила, що я свого слова дотримуюсь. Я так і зробила. Я ніколи в житті не використовувала тональну основу, тому що мені її не потрібно. Хороша нагода показати свою колекцію декоративної косметики. Вона складається із туші і підводки для очей. Туш – це місцевий бренд Елф коричневого відтінку, ось така величезна щіточка. В принципі, мені подобається, жодних нарікань, туш як туш. Ну, так. І ось ця підводка, яку потрібно вже викинути і купити нову від Rimmel чи то Rimmel. Також в мене є щипчики для підкручування вій. А, ледь не забула показати. Приблизно шість років тому назад, можливо менше, мені чоловік зробив подарунок. Він думав, що я користуюся декоративною косметикою і купив мені Chanel пудру і ось такі рум'яна. Цій косметиці вже <laughs> приблизно шість років. Термін придатності вже давно вийшов. Але я час від часу дуже рідко коли її використовую. Ви навіть можете побачити по кількості, яка залишилася. Викидати я його не буду, тому що це Шанель. Хто викидає Шанель. І отакі рум'яна. Здається, це запечені рум'яна, чи як там вони звуться, не знаю. Щіточка вже давним-давно загубилася, я навіть не пам'ятаю, де вона. Що, вам зробити сводч чи що? Не знаю. Ось такі вони. Майже не, їх майже не видно. Отакі, отакі рум'яна. Бачите? Отаке щось. Ваші ці шанелі. Звідки виникла ідея створення YouTube каналу і чому українською? Ну, створенню каналу я завдячую Андрію. Андрій – це мій чоловік, який буквально мене заставив зняти своє перше відео. Справа в тому, що я була досить невпевнена в собі, я ніколи не хотіла говорити на публіку, розповідати щось. Я навіть не вела активно сторінки в інших соціальних мережах, а тут YouTube канал, потрібно говорити і, ну, дивно, да? Все, що ви чули на цьому YouTube каналі, я розповідала Андрію. І, можливо, йому просто набридло слухати про гліколеву кислоту, ніацинамід і вітамін С, тому що тема догляду його Просто не цікавить. І він мені запропонував ідею створити YouTube канал, де я могла би розповідати це саме, але на камеру, і, можливо, іншим людям це буде цікаво, і я принесу якусь користь. Між ідеєю і першим відео пройшло приблизно чотири місяці. Стільки я збиралася силами, збирала всю свою мужність для того, щоб зняти своє перше відео, де я, в принципі, не говорила, а лише записала закадровий звук. Олію у вогонь додавало і те, що в житті я заїкаюся, інколи навіть досить сильно. Вже будучи у досить такому зрілому віці, двадцять вісім років – це зрілий вік, дорослішому віці, я знайшла спосіб, як покращити свій стан і зробити заїкання менш помітним. Але інколи час від часу в житті це якось хвилями приходить, я досить часто заїкаюся, буває навіть інтенсивно, сильно, але це вже мене мало хвилює. Це інша тема для розмов, тому що тут знову ж таки є багато про що розповісти, про свою історію і так далі. Можливо, це непомітно в моїх відео, де я говорю, тому що я говорю технічно сама з собою. Коли я сама з собою говорю, я говорю просто ідеально, в моїй голові там взагалі перфект, але коли ти говориш до незнайомого або, е, не знаю, замовляєш каву в кав'ярні, що є, то є, як то кажуть. Але мені це не заважає жити на даний час. Хоча трішки, трішки заважає, заважає. Я би від цього позбулася з радістю. Але не будемо про погане. Давайте краще поговоримо про мову каналу і чому українською. Коли я створювала канал, то в мене було два варіанти: або українська, або англійська. Хочете вірте, хочете ні. Але за все своє життя я розмовляла російською мовою лише два рази і жодного разу в Україні. У Вінницькій області ми говоримо або українською мовою, або суржиком. Російською мовою я говорила, коли працювала в оптиці і перекладала для жінки, яка приїхала з Латвії і не знала англійську мову. Якось так. Я маю ще одне запитання. Чи будуть випуски про догляд за шкірою рук та ніг, адже це теж актуально. Це дуже цікаві теми, дякую. Я хочу випустити багато відео, у мене є дуже багато ідей, але, на жаль, не вистачає часу. Якщо є час, то не завжди знаходяться ресурси. Але давайте скажу, що я роблю зі своїми ручками. Все, що я використовую на обличчя, маю на увазі активи, я використовую на ручки також. А з ніжками у мене все набагато простіше. Педикюр я роблю вдома, використовую звичайний крем, часто це навіть просто вазелін, потім тепленькі носочки, на ранок шкіра як жопка новонародженого. Відношення стосовно косметики з додаванням стовбурових клітин. На жаль, я поки не цікавилася цим запитанням, але думаю, що така косметика повинна бути дуже дорога і чула, що корейці роблять щось подібне. Але, знову ж таки, я не вивчала це питання глибоко, тому не можу дати відповідь на ваше запитання.
Чи люблю я читати? Якщо так, то яку літературу? Люблю і залюбки проводжу час за хорошою книгою. Я обожнюю пригодницькі романи, люблю Робінзонади, але на даний час я всю увагу приділяю науковим статтям, тому що роблю відповідні відео. Із улюбленого в мене є Behave Роберта Сапольскі, є про сингулярність, ця книга не для легкого читання, але я намагаюся. Із нещодавно прочитаного це «Майбутнє ближче, ніж здається» і Atomic Habits для тих, хто хоче імплементувати нові звички у власне життя. Але найулюбленіший різновид – це художня література. Готова перечитувати сотні разів Робінзона Крузо, Графа Монте-Крісто і всі романи Еріха Марії Ремарка. Із нещодавних покупок я маю різдвяну книгу Чарльза Діккенса. До речі, факт про мене: я не люблю книги в електронному вигляді, мені некомфортно читати <laughs> електронні варіанти, я завжди хочу тримати книгу в руках. Із української літератури мені подобається «Дума про тебе» Михайла Стельмаха, подобається творчість Володимира Сосюри та Павла Тичини. Взагалі, я люблю шкільну програму. Зі шкільних років, я пам'ятаю, читала «Конотопську відьму» Григорія Квітки Основ'яненка, хочу перечитати її ще раз. Ким надихаюся при виборі косметики та роботи над каналом? Коли я обираю доглядову косметику, то я завжди орієнтуюся на потреби своєї шкіри, а також на склад, звичайно. Коли працюю над каналом, то я обираю теми, які, на мою думку, можуть бути цікаві людям, аналізую коментарі, часто запитую в підписників, які теми вони хотіли би бачити частіше. Але в першу чергу це теми, які цікавлять мене. Наприклад, ви на моєму каналі не побачите відео про декоративну косметику, тому що декоративна косметика мене не цікавить. Ще було одне запитання стосовно моїх брів. Чи роблю я з ними щось, тому що вони виглядають натурально. Ну, вони і є натуральними, я нічого з ними не роблю, не фарбую, максимум, що можу, це розчесати зранку щіточкою, тому що вони такі не на місці стоять. Як бачите, ось доказ того, що я з ними нічого не роблю, не фарбую, вони такі, які вони є. Я, до речі, їх відрощувала, вони в мене від природи ось такої форми, вони густі, як бачите, в мене непропорційне <laughs> обличчя, одна брова вища, друга нижча. Якщо ви запитаєте, як я відростила брови, то відповідь буде дуже проста. Я їх просто не чіпала, не вищіпувала приблизно шість місяців. Вони в мене такі від природи, вони такими були завжди до того часу, поки я їх не вищіпала і не зробила такими тоненькими. Але потім відростила, як бачите, все, все з ними в порядку. В нас в сім'ї у всіх жінок густі брови. Моя сестра нещодавно стала мамою дівчинки Саші, і дівчинка народилася із густими бровами.
Останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це про досвід роботи в оптиці у Великобританії і чи є у мене домашні улюбленці. Почнемо, напевно, із тваринок. У мене був колись котик Рижик, коли я ще навчалася в школі, були рибки і була собачка Марсель. Це був хлопчик невеликого розміру. Це не була якась породиста собака, просто знаю, що його мама була маленького розміру і вона нагуляла цю собачку, це щеня від якогось іншого пса. Я його собі забрала, я його любила, він був мені як дитина. Я його надто сильно любила, навіть розбалувала. Марсель був зіркою нашої родини, навіть моя бабуся, яка була проти тварин в хаті, зробила для нього виключення. Чому був? Тому що коли ми переїхали до Чернівців, через місяця, напевно, чотири, він, на жаль, загубився. Поруч запускали салюти, він бігав навколо мене без ланцюжка, тому що ми були в себе в дворі. Двері, фіртка була відкрита, хтось запустив салюти і він просто втік. Ми його тоді шукали всю ніч, день, тиждень, місяць. Ми його так і не знайшли. Я думаю, що його хтось собі забрав. Ми шукали в зграях собак, я питалася в людей. Загубився він, до речі, в районі Червоноармійського ринку. Не знаю, чи так зараз називається та вулиця, чи ні, але потім, коли я приїздила до Чернівців із Великобританії і проходила повз цей ринок, я, знаєте, поглядом шукала зграю собак і дивилася, чи там немає мого Марселя. Але, на жаль, його не було. Я вірю, що він живе в хороших умовах, десь там на вулиці. Тварин я, до речі, люблю. В Україні часто купляла кістки курячі, курячі шийки, лапки і годувала ними бездомних тварин. Моя сестра, наприклад, в своїй сумочці постійно носить собачий корм. І знаєте, з однієї сторони я хочу мати тварину, з іншої сторони ні. Чому ні? Тому що, на жаль, тварини довго не живуть. Собаки, наприклад, я більше люблю собак, живуть скільки там, десять-дванадцять років, а потім помирають. І кожного разу розбивати своє серце, не знаю, чи я до такого готова. Досвід роботи в оптиці. Починала я із загального дослідження, обстеження пацієнтів, використання необхідної апаратури, а потім відправляла їх на перевірку зору до лікаря. Пізніше в оптиці з'явилася вакансія на Lab Technician, і я вирішила спробувати себе в цій ролі. В мої обов'язки входило виготовляти окуляри з технічної точки зору. Нам привозили такі великі лінзи, таке велике скло кругле, і потрібно було вирізати це скло, по оправі, а потім вставляти це скло в оправу. Звучить просто, на ділі це все було досить складно, тому що потрібно було враховувати рецепт пацієнта, наскільки сильний плюс, наскільки сильний мінус, вік, тип лінзи, покриття. Кожен тип лінз має свою аудиторію, має свої особливості, має своє покриття, і це потрібно враховувати при виготовленні окулярів. Це був найкращий колектив, в якому я коли-небудь працювала. Те відчуття, коли ти приходиш на роботу і знаєш, що у тебе сьогодні буде класний день. Жарти, спільні теми для розмов, музика, ну, все було класно. Ми, до речі, з ними підтримуємо зв'язок і час від часу спілкуємося. Коли я звільнялася з оптики, мій невеличкий колектив зробив мені подарунок – книгу про true crime, тому що я цікавлюся кримінологією. І ось таку закладку. Вони, до речі, підтримували Україну і робили це як тільки можна було. Ось так вони називали президента Болотяної федерації, і мій колега Меттю навіть вчив українську мову. І коли я до нього говорила англійською, він мені завжди говорив: «Ілона, розумію лише українську». Ось така історія. Сподіваюся, я вас не втомила своїми довгими розмовами. Мені було приємно з вами познайомитись. А тепер я хочу дізнатися про вас трішки більше. Якщо вам не складно і дозволяє ваша приватність, можете, будь ласка, написати, чим ви займаєтеся, які у вас захоплення, можливо, у вас є власний YouTube канал. Я не проти, якщо ви про нього тут розповісте. Дякую за проведений час та зворотній відгук. Всіх обіймаю!